Понеділок, двадцять перше квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Залізний рятівник у Дніпрі робот допомагає ДСНСникам гасити пожежі. Як працює та чому незамінний на місцях ракетних ударів.
триста метрів можна від нього стояти і дивитися. Ну, якщо дає видимість, якщо ні, то коригувати за допомогою безпілотного літального апарату.
Оповитий таємницями та притягує блискавки. Чому монастирський острів називають порталом в інші світи та епіцентром природних загадок.
Подейкують, крізь нього із нашої планети виривається загадкова енергія. Окультисти називають це місцем сили.
У Дніпрі з'явилося жіноче таксі. Новий клас у сервісі виклику авто. Чому така послуга спричинила бурхливе обговорення у мережі?
Дівчатам безпечніше їхати з дівчатами, особливо хто працює допізна. І це, це дуже круто.
На Дніпропетровщину ворог спрямував безпілотника. Через атаку у Підгородненській громаді розбито дачний будинок. У Павлограді спалахнула пожежа на харчовому підприємстві. Загалом сили П П О збили над Дніпропетровщиною сім ворожих дронів. По Межівській громаді окупанти вдарили еф пі ві-дроном, побито інфраструктуру. Каби долетіли до Новопавлівської громади. Там окупанти вдарили по страусиній фермі шістьма авіабомбами. Вона вщент зруйнована. На щастя, минулося без жертв. Тим часом Марганець на Нікопольщині росіяни атакували з артилерії. До уваги мешканців Нікополя: у зв'язку із новими формами повітряних загроз у райцентрі буде окрема тривога. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. Причина у тому, що ворог почав використовувати тактику комбінованих атак за допомогою дронів камікадзе одночасно із артилерійськими обстрілами. Саме тому у Нікополі сповіщатимуть про атаку дронів камікадзе, а також за можливості орієнтовний напрямок їх руху. Ці сигнали дублюватимуться у місцевих месенджерах. До уваги мешканців Нікополя: у зв'язку із новими формами повітряних загроз у райцентрі буде окрема тривога. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. Причина у тому, що ворог почав використовувати тактику комбінованих атак за допомогою дронів камікадзе квадрокоптерного та літакового типу одночасно із артилерійськими обстрілами. Саме тому у Нікополі сповіщатимуть про атаку дронів камікадзе, а також за можливості орієнтовний напрямок їх руху. Ці сигнали дублюватимуться у місцевих месенджерах. О п'ятій ранку окупанти запустили ракети по Миколаєву. За даними ОВА, постраждалих внаслідок атаки немає, вдалося уникнути і пошкоджень. Тим часом у Де Ес Ен Ес показали потрощену через атаку Б П Л А багатоповерхівку на Харківщині. Зокрема, вчора вдень окупанти вдарили по п'ятиповерхівці у Куп'янському районі. Вогонь охопив тридцять шість квартир. Поранених та загиблих, на щастя, немає.
Смертельна автотроща. Троє людей загинули внаслідок Д Т П у Самарівському районі. Ще одну травмовану доправили до лікарні. За попередньою інформацією, під час зміни напрямку руху «Форд» врізався у Б М В, що їхав попереду. Від удару автівку викинуло на зустрічну смугу, де «Форд» врізався у «Хюндай». Внаслідок аварії загинули двоє водіїв та один пасажир. Обставини Д Т П з'ясовують слідчі. У Дніпрі затримали сорокатрирічного чоловіка, який влаштував розгром на алеї пам'яті. Дебошир поглумився над прапорами, пошкодив флагштоки та вирвав вази із квітами. Цей меморіал створили самі містяни на честь загиблих героїв України. Рідні полеглих захисників, які доглядають за алеєю, зафіксували пошкодження та викликали поліцію. Із обуреним ганебним вчинком людьми говорила знімальна група одинадцятого. Інцидент стався ще на початку квітня. Нині правоохоронці встановили особу зловмисника, вирішується питання про притягнення його до відповідальності.
Дуже хочеться знайти цих людей, поспілкуватися і зрозуміти взагалі, для чого це було зроблено.
У Кам'янському чоловік влаштував стрілянину просто посеред двору. Попередньо відомо, стрілок був на підпитку, коли у нього стався конфлікт із іншим чоловіком. Коли аргументів забракло, схопився за зброю, з автомата стріляв у велелюдному дворі, поруч бігали діти. Лише дивом минулося без травмованих. Дебошира затримали правоохоронці, що стало причиною конфлікту, з'ясовують слідчі. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу. За добу вигоріли п'ятнадцять гектарів екосистеми. Рятувальники Дніпропетровщини б'ють на сполох. Все через умисне спалювання сухої рослинності. Люди, попри заборону, продовжують палити сміття та сухостій, завдаючи непоправної шкоди природі. Лише за минулу добу рятувальники ліквідували двадцять шість займань. Нагадують, за підпал трави передбачена адміністративна, а інколи навіть кримінальна відповідальність. А гасити пожежі надзвичайникам допомагають роботи. Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини ексклюзивно показали одинадцятому каналу свого помічника. Його вже залучали для ліквідації надскладної пожежі після прильоту. Робот працює там, де надто небезпечно залучати особовий склад. Як виглядає та хто ним керує, розкаже Марко Ручка.
Поки одні використовують технології для вбивств, інші – для порятунку. На цих кадрах дніпровські рятувальники керують, тільки вдумайтесь, пожежним роботом. Його залучали, зокрема, і під час ліквідації масштабної пожежі у Придніпровську після російського ракетного удару.
Пожежного робота на Дніпропетровщині почали використовувати на початку цього року. Техніку передали міжнародні партнери з Німеччини. Призначення робота – гасити пожежі у зонах, де надто небезпечно працювати людям.
Так, безпосередньо для цього і використовуємо, щоб дистанційно з безпечної відстані керувати саме цим наземним комплексом. Безпека нашого особового складу, наших рятувальників на першому місці.
Перевага робота у тому, що ним можна керувати на безпечній відстані.
триста метрів можна від нього стояти і дивитися. Ну, якщо дає видимість, якщо ні, то е, коригувати за допомогою безпілотного літального апарату.
Робот обладнаний антенами, електронікою і, звичайно, має пожежний ствол.
Я зараз під'єднав лафет та дистанційно ним коригую. Куди мені потрібно, гасіння, він повертається. Так, в самому лафеті є обична камера та тепловізійна.
Комплекс дніпровські рятувальники використовували вже п'ять разів. Говорять, жодного разу ще не підвів.
Ми отримали даний комплекс на початку року, самі тестуємо, безпосередньо кожного дня займаємося цією технікою, намагаємося планувати, що він ще може, щось доробити.
Якщо ж працювати доводиться на відстані в понад триста метрів, залучають потужну панель управління. Тоді пожежний робот може гасити вогонь на дистанції до півтори тисячі метрів.
Два монітори – це для керування тактичним роботом і три монітори для керування нашими дронами.
А керують обладнанням зі звичайних джойстиків. Працює команда з двох операторів. Один направляє самого робота, інший – дрони, які слугують очима зверху. Валерія згадує ракетний удар по підприємству у Придніпровську. Там, говорить, через погану видимість працювали з пульта.
Робот – це було найкраще рішення, тому що міг бути повторний ракетний удар, могло бути обвалення конструкції або ж вибух. Тобто, щоб зберегти життя рятувальників, ми запустили туди робота.
Загалом за робота відповідають чотири спеціалісти. Усі вони працюють у відділі Б П Л А та робототехніки. Цей сектор в Україні створили у двадцять третьому році. Фахівці регулярно проходять навчання, опановують нові технології і переймають досвід іноземних колег. Хоча, зізнаються, за кордоном українським рятувальникам аплодують стоячи. Та попри технологічний прорив, кажуть в Де Ес Ен Ес, людину не замінити.
Робота дуже складна, тяжка і потребує, ну, надлюдських можливостей. Але за рахунок того, що класна команда у нас згуртована, ми всі один одного підтримуємо, підказуємо в разі чогось, ну і стараємося разом до перемоги.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
І якщо роботи гасять пожежі після обстрілів, то рятувати людей допомагають собаки. І роблять це на професійному рівні. Так, кінологиня з Павлограда Дарина Титаренко разом із чотирилапим помічником на ім'я Хаку вибороли друге місце на чемпіонаті світу в категорії «Пошук у техногенному завалі». Для України це другий в історії кубок у цій дисципліні. Дарині двадцять років, вона інструкторка пошуково-рятувальної команди в Одесі, де зараз мешкає. Кінологією займається з дитинства, тренувалася у Павлоградському загоні «Антарес». Хаку виховує з чотиримісячного віку. Тільки для жінок. У Дніпрі віднедавна запрацював новий клас виклику авто. Це поїздка, в яких за кермом і в салоні виключно жінки. Однак в мережі вже хвиля обурень від чоловіків. Називають це дискримінацією. Наша ж Олександра Максименко вирішила перевірити, як працює послуга, для чого потрібна і що про неї думають жителі Дніпра.
Лише для жінок у Дніпрі в одній зі служб виклику авто з'явилась нова послуга з водійками за кермом. Щоб скористатися, потрібно у профілі застосунку обрати свою стать – жіноча або інша. Я вже викликала таку машину, тож зараз перевіримо, хто приїхав, як це працює і чи дійсно це комфортніше для пасажирок. На мій виклик приїхала водійка Наталія. В цьому сервісі жінка працює понад рік, а от її загальний водійський стаж вже більш як тринадцять. Ділиться, машинами цікавилась з самого дитинства і постійно проводила час в батьковому гаражі. Тому від своєї роботи отримує задоволення.
Ну що, рідненька, в нас замовлення. Погнали! Я дуже полюбляю водити авто, я кайфую від самого процесу, це для мене просто заспокійливе, це мій антистрес.
Серед безлічі професій, що пов'язані з автівками, обрала саме перевезення людей. Говорить, любить спілкування та й гроші тут має непогані. Сама жінка-переселенка з Херсонщини, виїжджала з дітьми з окупації і вже півтора роки мешкає у Дніпрі.
Це також повспливало вибору роботи, тому що ну, не хочеш прив'язуватися, тому що ти сподіваєшся на те, що ти повернешся додому, і такі мислі тебе спонукають до того, що тобі хочеться бути вільним в роботі.
Водійка додає, особисто для неї немає різниці, кого вести, працює з усіма. Але для пасажирок така функція була необхідною.
Батьки відправляють дітей самих. І коли, до речі, я приїжджаю на таке замовлення, батьки дуже позитивно відносяться до того, що приїхала жінка. Все, я можу не переживати. От навіть люди це озвучують.
І сама Наталія вважає жіночий клас потрібним, адже багато жінок так відчувають себе у більшій безпеці.
Дівчатам безпечніше їхати з дівчатами, особливо хто працює допізна.
Е, І це, це дуже круто.
Такій послузі рада пасажирка Настя. Каже, за жіночий клас обома руками за. Бо ж тепер є вибір.
Зазвичай я не їжджу, бо якраз це таки була проблема. Зазвичай я або з татом, або з друзями. Але коли є така зараз можливість, то буде легше. Ставлюсь дуже добре, я вважаю, що таке має бути, бо кожна жінка може почувати себе поруч з жінкою безпечніше, тому я дуже позитивно до цього відношусь.
У мережі ж послуга викликала справжній шквал обговорень і, як не дивно, серед чоловіків. Дехто називає новинку дискримінаційною, ба більше – провісником матріархату.
Жіночі вагони, жіночі таксі. Шо по рівноправ'ю, фемки? Клятий матріархат.
В Україні чоловіки вже навіть не третій сорт, а п'ятдесят шостий. У бродячого кота більше прав і свобод. Дає жіночий шаріат. Будемо першою країною, де чоловіків змусять паранджу носити.
Я розумію, чому так реагують деякі чоловіки, бо це чистий сексизм і дискримінація. Це все одно, що написати «таксі тільки для білих».
Ми ж вирішили поцікавитись, а як до цієї послуги ставляться дніпряни.
Мене хвилює, щоб приїхало чисте таксі, а вчасно, і щоб водій був тверезий. Все, все решта <laughs> зайве.
Я думаю, це доволі цікаво, креативно. Відверто кажучи, якщо жінкам так комфортніше, то загалом таке можна зробити.
Зараз чоловіки захищають країну, а жінки і в шахту спускаються, і е, опановують чоловічі професії. Так що я, я вважаю, що це нормально.
Бувають різні водії, різні ситуації, е, дівчата з нелегким минулим. І зустрічаючи жінку-водія, вони себе відчувають набагато комфортніше і безпечніше.
У компанії, яка перша в Дніпрі запровадила таку послугу, пояснюють, зробили це не лише для комфорту пасажирок, а й для залучення нових водійок. Такою ініціативою відповідають загальному запиту суспільства та дають жінкам можливість додаткового заробітку.
В першу чергу, напевно, ми маємо відповідати загальному тренду, який є, відбувається на освоєння професій, які традиційно вважаються чоловічими.
Про безпеку водійок теж попіклувались. Якщо винахідливий чоловік обере собі в застосунку жіночу стать і викличе такий клас авто, відреагують миттєво.
За допомогою оперативного зв'язку з відділом турботи водій може відмовитися без санкцій, да, від даного замовлення.
Також додають, минулоріч серед водіїв відсоток жінок становив нуль цілих п'ять десятих, нині ж зріс до двох відсотків. Окрім Дніпра, новинка з'явилася у Львові, Одесі та Києві. А якщо відгуки і надалі будуть позитивними, послугу планують розширити і на інші міста країни. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Прогулятися дном річки, не намочивши ніг, побачити вулкан та гірські породи, що у десять разів старші за динозаврів. Виявляється, усе це можна зробити просто у середмісті Дніпра у районі Монастирського острову. Там вирують природні аномалії та навіть є напівдорогоцінне каміння. Ексклюзивно для одинадцятого каналу професор Дніпровської політехніки Юрій Хоменко розповів, як формувався рельєф наймальовничішої локації Дніпра. Про таємниці Монастирського острова дивіться далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Друзі, ми знаходимося на одній із найвищих точок нашого міста, біля найвищого прапора. Тут кілька мільйонів років текла річка Дніпро.
Професор Дніпровської політехніки Юрій Хоменко показує, раніше замість високого пагорба на місці Соборної площі та парку Шевченка була рівнина. І саме тут протікав Дніпро. Але за мільйони років усе змінилося через рух тектонічних плит.
Південний блок почав підніматися, а північний блок почав опускатися, утворюючи схили, якщо швидко піднімався блок, і рівні тераси, якщо підйом зупинявся.
Новим рельєфом рухалася й річка. Біля оглядового майданчика на п'ятнадцять метрів вище сучасного русла знаходимо сліди прадавнього Дніпра. Тут можемо буквально прогулятися його дном.
Граніт – це твердь. І ця твердь, щоб її викопати в цьому граніті, ось такі е, ямки, кілька е, тисяч, а може е, і сотень тисяч років. Струя заходила сюди, билася і виходила. Це докази, які не можна спростувати. Тут текла річка.
Гранітам, які омивав Дніпро мільярди років, вони утворились в результаті переплавлення гірських порід глибоко у надрах нашої планети. Ці породи вдесятеро старші за динозаврів.
Там піднімалася температура до дев'ятсот тисяч градусів, і е, порода стала, становилась е, пластичною, вона ніби пластилін.
Поряд міні-вулкан. Так-так, у середмісті, просто у фонтані поріг ревучий.
Нібито удар топором, ніби прорубана, аж туди до храму виступає жила, чорна жила, яка називається діабаз. Граніт – це повна кристалічна порода, а ця вулканічна, рижа.
Також саме тут, на Монастирському острові, починається найбільший в Європі український кристалічний щит. Потужний фундамент, що у довжину простягається майже всією Україною.
Починається тут і закінчується аж через тисячу кілометрів біля е, під Прикарпаття. Відповідні корисні копалини, про які ми з вами говоримо, ця твердь дає нам абсолютний захист від тектонічних рухів, від землетрусів.
Щит межує із Дніпрово-Донецькою западиною. Вона його повна протилежність. Сейсмічно активна, замість металів багата на нафту та газ. Та й взагалі колись була морем.
Дніпро-Донецька западина як море, а е, український щит як суша.
А розділяє їх величезне провалля під Дніпром. Цей так званий рукав Дніпра, що відділяє монастирський острів від набережної, тече по масштабному розлому земної кори, який сягає самої мантії до сорока кілометрів у глибину. Подейкують, крізь нього із нашої планети виривається загадкова енергія. Окультисти називають це місцем сили. Невідомі тут навіть облаштували так званий портал у інші світи. А ще місцину називають епіцентром природних аномалій. Мовляв, неподалік є затоплений чортів острів, де регулярно знаходили потопельників, а рибалки безслідно зникали. Монастирський же ніби притягує блискавки. Чи є цьому наукове пояснення, яким напівдорогоцінним камінням багаті монастирські скелі та як зробити це місце туристичною меккою? Повну версію захоплюючої подорожі від експерта Дніпровської політехніки дивіться на ютуб-каналі одинадцятого. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У вівторок у Дніпрі вдень прогнозують двадцять три градуси тепла, вночі плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
У Кам'янському провели засідання штабу з підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. На початку підбили підсумки роботи житлово-комунальних служб міста за минулий осінньо-зимовий період.
Готуємо котельні, теплові мережі, наші житлові будинки, школи, дитячі садочки, об'єкти охорони здоров'я, аварійна диспетчерська служба свою роботу робить, добробут, ТЕЦ, теплові мережі, наші ДТЕК, газопостачальні підприємства.
Підготуємо спецтехніку.
Місто готується заздалегідь, аби новий опалювальний сезон пройшов стабільно та без зайвих викликів. Подібні засідання штабу проводитимуться регулярно, у тому числі з виїздами на місця.
Було проаналізовано звернення мешканців та обрані будинки, де в першу чергу потрібно проводити ну, ремонти систем теплопостачання. Наразі триває дефектовка цих робіт. В найближчий час аварійна служба міста та добробут приступять до виконання цих робіт.
Також на Дніпровській ТЕС вже проведено гідравлічні випробування. Тривають роботи з ліквідації поривів. У дві тисячі п'ятому році підприємство планує провести понад десять кілометрів ізоляції зовнішніх тепломереж.